Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. На моєму каналі ви побачите, як створити затишок та красу вдома, рецепти смачних страв та випічки, огляди магазинів, покупки для діток та дому. Також зараз ми робимо ремонт та облаштування нашого нового дому своїми руками. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім гарного перегляду! В цьому відео я покажу рецепт смачних вафель, також страви, які я готувала. Далі покажу трошки наше місто. Також ми почали облаштування та ремонт у вітальні і покажу новорічні покупки з магазина Аврори та Копієчка. Рецепт вафель буде обов'язково у описі під відео. Вафлі ці дуже смачні, такі, знаєте, м'які, пухнасті. Це може бути як альтернатива сніданку замість сирників. Ці вафлі йдуть на кисломолочному сирі. Потрібно три яйця, чотириста грам кисломолочного сиру, п'ятдесят-сімдесят грам цукру. Я додаю сімдесят, тому що люблю, щоб вони були трішки такі, знаєте, солоденькі. вісімдесят грам вершкового масла, можна його, якщо воно у вас холодне, розтопити. У мене було кімнатної температури, таке м'якеньке, тому воно добре підійшло і добре розімнялося. Ванільний цукор, сто десять сто сорок грам борошна, тому що, знаєте, борошно у всіх разне і по-різному може взяти тісто. І одна чайна ложка розпушувача. Розпушувача я додаю один пакетик. Там вісім грам, тому додаю один пакетик. Це все гарненько замішую, так як показала на відео. Вафельниця у мене така старенька, їй вже чотири роки, тому я її змащую трішки олією, тому що вона, вона гарно пече, але трішки вона буває, ну, пристають вафлі до самих вафельниць, до самої вафельниці. Тому я так, знаєте, щоб не ризикувати, краще її змащу трішки олією, і тоді буде дуже гарно. Показую перші вафлі, які в мене вийшли. Відразу їх гарячими посипаю цукровою пудрою. І з однієї порції я пекла одні, одну порцію, тому що у мене кисломолочного сира було тільки чотириста грам. А завжди я роблю вафлі на дві-три порції. Ну, скажу, що діти в мене не всі їдять вафлі з такого кисломолочного творогу, тому поїли тільки менші і там середні е, хлопчики. В общем, скажу, що вафлі вийшли дуже-дуже смачні, рекомендую спробувати цей рецепт. І якщо у вас вафельниця трішки, знаєте, пристає, то краще змастіть е, олією.
Показую нашу вітальню. У нас в той вечір було відключення світла, і чоловік приїхав <laughs> трішки раніше з роботи і вирішив поставити світильники на стелю. У нас світильники будуть по всій стелі. Зараз я показую, як вони в нас будуть. Чоловік це все, звісно, сам робить. Я вже казала, що <laughs> це його робота, він займається ремонтами. Ну, в общем, все, все, що підходить до ремонту квартир, домів, отоплення, ну, в общем, всім цим займається. І тут приїхав також старший син з роботи, і вони раз, разом вирішили почепити ці світильники. Також у нас посередині ще буде люстра. Обов'язково буде люстра. Вийшло дуже-дуже гарно, мені дуже сподобалося. У нас вітальня об'єднана з кухнею, тому на кухні у нас теж такі е, світильники. В общем, мені дуже сподобалося. І е, наступне, що мені потрібно було зробити, це пофарбувати стіну. Тут ми вже їдемо в магазин, це в нас наступний день. Дівчаток наших ми завезли на музичну школу, музичну школу, у них було сольфеджіо, скрипка, ансамбль, в общем, у них така субота продуктивна. І поїхали з чоловіком в магазин. Вирішила трішки вам показати наше місто. По дорозі в магазин ми заїхали на каву, чоловік мені купив каву і смаколики. І потім ми поїхали в будівельний магазин вибирати фарбу. Фарбу ми брали таку, як у нас пофарбовані стелі. У нас така цегляна стіна є, я вже говорила, ми її так і робили, щоб можна було її потім пофарбувати і так її залишити. Тут я вже стала фарбувати, у нас тут знову відключення світла, і поки ще, знаєте, було таке, ну, поки було так видно, я вирішила це все пофарбувати. Ця стіна у нас вже була пофарбована, але була пофарбована валіком. Зазвичай воно фарбується сама цегла, але між такими, знаєте, цеглинками воно не профарбовується. Тому я вирішила взяти щіточкою і щіточкою це все профарбувати між цеглинками. В общем, результат мені сподобався, як воно це все вийшло. Поки я тут <laughs> фарбувала, Лічка тут чистила мені картоплю, якраз я варила борщ і вечерю.
Готую борщ, це в мене зараз заправка. Зараз зроблю заправку, поставлю далі картоплю, все як звичайно. Тут у мене кар... капуста цвітна. Зараз я трішки її відварю і потім в яйці буду обсмажувати. Цю я вже відразу порізала, а цю готову. Зараз трішки вона холодна і буду її обсмажувати у яйці.
В общем, така в нас <laughs> вечеря буде. І запікається в духовці м'ясо. Тут у мене м'ясо. Е, замаринувала сіль, перець і чесник. І я завжди запікаю у пергаментній бумазі. Ставлю на дві з половиною-три годинки. І потім воно виходить дуже смачне, таке соковите, я вже не раз показувала, як я робила. І до нього ще зроблю картоплю пюре.
Тут показую цвітну капусту, трішки вона в мене так е, присмажилася, але вийшла все одно дуже-дуже смачна. І показую м'ясо, яке в мене вийшло. До речі, поставила я його на ніч в холодильник, тому що коли його ріжеш відразу теплим чи гарячим, то воно, знаєте, так ніби дуже розвалюється. А коли воно постоїть в холодильнику, в холодильнику, воно таке дуже гарно ріжеться і воно дуже смачне на бутерброди, просто, знаєте, якусь таку нарізку смачну поставити на стіл. В общем, показую, яке воно всерединки. Нам дуже смакує, я його вже таке давно готую. Також я роблю з різних, знаєте, таких частин. Зроблю з ошийка, воно виходить таке жирніше і трішки, знаєте, таке смачніше. Рекомендую спробувати.
В общем, хочу показати стіну, яку я фарбувала. Вийшло набагато гарніше, ніж було. Поки у нас тут все так тимчасово, отак у нас вітальня, поки <laughs> шпалер немає і ламінату немає. Тут хлопці поставили собі такий тенісний стіл, ну, такий, знаєте, самі зробили. І, в общем, тут вони <laughs> ввечері поки так час проводять. Стіна вийшла прям дуже гарно, мені дуже сподобалося. Поки в нас тут теж так стоїть тимчасовий стіл, потім ми його віднесемо в стару хату. Так, показую, як вийшло. В общем, мені сподобалося. І показую світильники, які в нас. І вони також у нас йдуть в кухню. Получається, у нас кухня з вітальнею разом. Але тут ще потрібно це все закінчувати. Але спочатку потрібно було закінчити цю стіну, а потім уже клеїти шпалери і ложити ламінат. Тут у нас такий вихід на задній двір. У нас він не дуже такий великий. Зараз трошки покажу. Так. Від задніх сусідів ще нам потрібно робити забор. В общем, такий у нас невеличкий Тут таки, можна сказати, ділянка. В общем, ми тут будемо заливати, напевно, бетоном чи чим, не знаю, там чим чоловік придумає. І хочемо плиткою заложити таку, знаєте, це що на вулиці. І буде в нас тут така, можна буде поставити якогось там столика, ще щось сісти. Поки в нас поки зварений такий ніби каркас на е, забор, а потім, і там е, сітка така натягнута, ну її не видно. Ну, в общем, поки якось у нас так. Поки так у нас. Тут у нас шовковиця вже вся відпала. Так. Я дуже хотіла такі двері, щоб у нас тут були. Якось так, в общем, у нас поки робляться <laughs> ремонти, поки все тимчасово тут стоїть. Надіюся, що е, скоро у нас тут буде гарно. Ну, до речі, стіна мені дуже подобається, тому що е, колись ми її фарбували, і між е, це, цеглами, в общем, там воно не профарбувалось, тому що ми е, валіком прокрашували, профарбовували. А зараз я щіточкою все зробила, то, в принципі, так мені подобається. В общем, якось так буду показувати потрошку, як облаштовуємо ми свою вітальню. Поки вона виглядає так. Хай це буде до, <laughs> а потім буде після. Тут у нас кімната на першому поверсі. Це поки в нас тут кімната старшої дочки, але вона в нас іде паралельно, як і гостьова. Якщо потрібно, там гості будуть комусь залишитися, то у нас така вона і гостьова. І далі сходи у нас на другий поверх. Теж сходи ще не готові, але, напевно, вони і не скоро будуть готові, тому що поки нам потрібно облаштувати це все. І, до речі, тут ще посередині у нас буде люстра. Люстру ще не вибрала, не знаю, потрібно вибрати, ну поки ще не вибрала. Тут поки столик цей стоїть, Анітка з Марчиком малюють. До речі, вчора купила такі горщики, в машині випала одна така штучка, і вони стають, якби підставка. Мені подобається, потрібно буде його пересадити. Люблю цей вазон, дуже мені подобається. Хочу його поставити потім на столик. Поставлю на якийсь такий столик, і десь він в мене буде. Там у нас буде диван такий угловий. Тут, якби, як звісно, тюль, штори, торшер хочу поставити, якийсь диванчик. Ну, в общем, я думаю, вам буде цікаво, як я буду облаштовувати, і мені теж. <laughs> Так, показую ще один горщик. То в мене більший, це трішки менший. Ось так він виглядає. Мені сподобалося, що воно на такій, знаєте, підставці стоїть. Мені дуже гарно. В общем, це буде в мене для того вазону, який в мене зараз стоїть в душовій. В общем, цей меншенький, той більший. І взяла такого е, розноса, підноса, в общем, для торта. У мене вже такі, знаєте, вже всі вони старенькі, всі такі не дуже. А так як я печу, то, в общем, буде в мене такий новенький, такий простий, звичайний. Це я купувала це все в нас на базі. Хто знає, у нас тут біля церкви база «Бджілка». У нас така база, тут все для дому, посуд, текстиль, оде, одяг, все для школи, в общем, будівельні матеріали, дуже багато всього. Ну, я знаю, хто біля церкви, я думаю, знають у нас тут. В общем, я там багато що купую, і в свій час ми дуже багато там купували постійно, і <laughs> нам там як зробили таку, знаєте, знижку для багатодітних. Приємно зробили таку знижку. В общем, такі горщики там купила, мені сподобалися. Марчик, ти вже помалював?
Ні, не знаю, що мені це.
Не знаєш? Вже на дворі темніє.
Дивіться, мама. Мама, дивіться.
Ага. Ну, гарно. <laughs> Анітка зараз піде уроки робить. Хотілося б, звичайно, це все зробити скоріше, ці всі ремонти. Але так як чоловік цілими днями на роботі, то у нас така, знаєте, одна субота тільки залишається, щоб можна було щось вдома зробити. Поки так тимчасово повісила тюль. Потім вже будемо класти ламінат, то я її е, закину в прання. А поки так, щоб, знаєте, ввечері там від дороги, щоб не дуже так, можна сказати, світилося. А так, поки є робота, то працюємо, а можна сказати, в такий, знаєте, вільну годину, вільний час, вільні дні, то займаємося домом. Ну, я кажу, це в нас одна субота зараз поки, тому що неділя, звісно, ніхто, ну, ми не працюємо в неділю, у нас ми на зібрання йдемо, у нас день ми віддихаємо. Тому, тому так потрошку все в нас потихеньку і робиться. Ну, в общем, головне, щоб робилося, головне, щоб була робота, а там, я думаю, потрошку-потрошку будемо все робити.
Зварила такий суп чечевичний. Варю бульйон, додаю моркву, цибулю, лавровий листочок і суміш перців. І спочатку вариться в мене такий бульйон, потім я витягую це все, додаю картоплю, чечевицю. Чечевиця в мене зараз я покажу яка. І потім так дрібненько нарізаю м'ясо. Все варю, потім додаю зелень і додала ще прям трішечки чеснику потертого. В общем, скажу, що виходить дуже-дуже смачний суп чечевичний. Хто так ще не пробував. А, ще забула сказати, я ще додаю трошки томату. Буває, я цей суп засмажую, а буває, не засмажую. І додаю ще буквально пару ложечок томата, ну, томатної пасти. З томатною пастою я скажу, що виходить набагато смачніше, тому що робила без томатної пасти, ну, якось мені не дуже. В общем, такий вийшов у нас супчик. І обов'язково в кінці додайте зелень і чесничку. Виходить, ну, прям дуже-дуже смачно. В общем, такий вийшов у нас супчик. Покажу чечевицю, яку я беру, сочевицю. Беру обов'язково таку помаранчеву, зелену не беру, тому що вона мені якось не дуже смачна. Так, можна кашу з неї варити. Ну, я завжди беру її на суп. В общем, тут триста п'ятдесят грам, отакої вона е, фірми. В общем, зараз потрібно пересипати її у баночку. Я люблю, щоб в мене всякі суміші, е, макарони, там гречка, всяке таке, щоб в мене було в баночках пересипано. В общем, якось так. Поки ставлю тут, зараз все пересипаю. Ну, і скажу, що ця чечевиця дуже смачна і, до речі, вона дуже швидко розварюється. Ну, прям буквально кинула п'ять-сім хвилин і вона вже розварена.
Після приготування вечері я сіла записати меню на наступний день. Я дуже люблю записувати, що я приготувала, яке в мене було меню, яке б я хотіла завтра приготувати. Не скажу, що я прям це пишу кожний день, але, знаєте, буває таке, що ти знаєш, що приготовить, в тебе багато ідей, що можна приготувати, а буває таке, що ніби вже все переготувала і не знаю, що готувати, тому дуже мене виручає мій блокнот, мої записи. Я передивлю, передивлююся, що я давно готувала, щоб можна було таке смачненьке приготувати. Також я люблю дивитися свої відео з своїми ж рецептами. В общем, я вирішила, що мені дуже зручно записувати це все. Також у мене є такий маленький блокнотик, видно на столі, там в мене лежить. Там у мене записані всі рецепти. І коли я вирішила, що я буду готувати на наступний день, то я шукаю ці рецепти, відкладаю їх, щоб відразу можна було там подивитися на випічку, скільки чого потрібно, там чи ще щось. Так само, як і вафлі я готувала, теж подивилася по рецепту, дуже зручно, мені дуже подобається. Такі блокнотики я купувала в Німеччині, я думаю, що тут у нас вони теж продаються. Мені здається, я навіть в Аврорі такі схожі бачила. В общем, скажу, що таке, знаєте, записування меню мені дуже сподобалося, дуже зручно, тому користуюся такою ідеєю. Тут у нас такий вихідний день, показую, ми зайшли в кав'ярню на каву, возили батьків у магазин. Буває, ми батьків возимо, там вони хочуть на базар чи в магазин, і щоб вони не несли, знаєте, це все у, в руках, то ми їх возимо в магазин, вони там купують, що потрібно. І тут ми зустрілися, можна сказати, з нашою сім'єю, не було брата з сім'єю. Я вже казала, що ми, якщо десь їздимо, то <laughs> майже завжди всі разом. Зайшли на кав'ярню, потім ми зайшли там по магазинах, походили, зайшли в Аврору. Також потім ми заїхали в Копійку. До речі, в Копійки я показую зараз огляд новорічних товарів. Мені дуже сподобались тут форми, лопатки для випікання. І скажу, що я це була перший раз в Копійці. Ні разу до цього я не була. У нас вона, напевне, роки півтори як є, але півтори року ми були в Німеччині. Тому показую.
Хочу показати свої покупки з Аврори. І тут деякі покупки є з копійки. Заходила в Аврору, покажу з геля. Це я купила дівчатам меншим своїм. Раніше колись вони дитячими шампунями, гелами користувалися, а зараз, в принципі, <laughs> вже підросли, то вже можна такими. Так, купила ще такий гель. Теж непоганий, колись брала, в принципі, <laughs> нормальний. Далі Лінор був також по акції. Беру такий і синій. Мені дуже подобаються ці два таких. Вони на запах дуже гарно пахнуть кондиціонера. В общем, такий теж взяла. Була, до речі, дуже хороша на нього скидка. Так, ще покажу, свічки взяла. Це вже я хочу на сервіровку, на декор. Свічка одна така стоїть тридцять, ціна її тридцять гривень. Дуже мені сподобався цей колір. Ще дуже хотіла я такий, знаєте, темно-темно-зелений, але не було темно-зеленого, тому буду якось отак їх ставити по три штучки. В общем, мені дуже сподобалося. Можливо, ще знайду потім зелені, то будуть ще потім зелені. В общем, буду, хочу і на стіл поставити, і просто як для декору, знаєте, коли буду прикрашати дім до свят, то хочеться якісь такі <laughs> атмосферні такі свічки. Так, це ще плівка теж з Аврори. Е, вже <laughs> купила такі, знаєте, новорічні різдвяні серветки двадцять чотири гривня. Теж мені подобаються, вони м'якенькі, хороші, е, непогані такі.
шістнадцять штук, два шари. В общем, поки буду так складати, у мене є такі звичайні серветки, а я вже хочу, знаєте, такі якісь новорічні, такі різдвяні. Воно так на, на стіл гарно поставити. До речі, а тут вісімнадцять штук, трош, три шарові йдуть. В общем, такі серветки гарненькі, такі мені дуже, дуже подобаються гарненькі серветки. Так, ще взяла для серветок вісімдесят гривень серветниця така. Дуже вона мені сподобалася на бамбуковій такій основі, золотиста. І мені подобається, що вона підходить для серветок таких, знаєте, невеличких і для високих, таких великих. В общем, гарненька. Думаю, вона буде і на свята, і просто як на звичайний день. Дуже, мені дуже сподобалося. Також е, дівчатам купили вже такі дві чашки. На одній Новий рік, а на другій з Різдвом. Дуже гарні, мені подобається, що вона з двох сторін. І, до речі, тут такі іграшки дерев'яні, такі, можна сказати, в подарунок ідуть. Чашки ці чи на триста вісімдесят мілілітрів, чи на чотириста двадцять, я вже і не пам'ятаю. Ну, мені вони дуже сподобалися. Гарні, такі <laughs> атмосферні, різдвяні. В общем, хочу потім ще якихось пару штучок купити. Я різдвяну всю посуду, яка в мене є, я потім її відкладаю до наступної зими. У мене теж деяка є зимня така посуда. Ми покористувалися зимою на свята, і, ну, взагалі просто зимою, і потім я її відкладаю. Тому це піде в колекцію теж. Так, ще я взяла зубочистки. Теж, в принципі, вони недорого коштували. Можна потім сюди купувати такі, знаєте, в такої якоїсь е, негарної такої коробочці, а потім сюди ставити. В принципі, гарненька коробочка. коробочка. Так, і що я ще в Аврорі купила, це форми для випікання. Дуже мені сподобалися, вони такі глибокі. Будемо з дівчатами, буду я своїми дівчатами випікати кексики, спечемо, потім посипемо це все пудрою зверху і будуть такі, знаєте, ніби засніжені ялинки. В общем, обов'язково буду скидати рецепт кексиків, які ми будемо пекти. І тут такий пряничний, <laughs> пряничний такий чоловічок. <clears throat> Теж, до речі, він такий високий. Мені сподобався. Так що хотіла спочатку дві таких взяти форми. <clears throat> Потім вирішила зробити, щоб вони були, будемо і таку, і таку, і таку пекти. Разом будемо духов, духовку ставити. І, в общем, будуть у нас такі кексики. По шість штук їх тут.
Гарненькі. Мені подобається, що вони такі дуже-дуже високі, гарно піднімуться. Так, це теж в мене з Аврори це все. І сподобались мені дуже ці лопатки. В Телеграм я вже дівчатам скидала. Ці дві лопатки йдуть з магазина «Копієчка». Так як я печу, люблю готувати, випічку пекти, вирішила взяти собі на кухню такі, знаєте, дві <laughs> атмосферні такі лопатки. Поставлю їх, ну, такий органайзер, там, де в мене лопатки, де в мене всякі, ну, таке для кухні. І тут ще дається в подарок формочки. Тут ялинка і тут такий коник. В общем, мені сподобалося, що тут оцей держак дуже-дуже такий високий, знаєте, і такий хороший. В общем, будуть мене радувати, буду ними з задоволенням користуватися. Дуже мені подобається, коли на кухні, знаєте, якась теж така атмосфера свята, Різдва, тому що я там на кухні провожу, можна сказати, півдня, багато свого часу, і хочеться теж там, знаєте, себе порадувати якимось гарним таким виглядом, атмосферою. Будемо скоро таке, знаєте, прибирання робити новорічне, тому буду трішки прикрашати дім. Такі в мене були покупки, поділилася з вами. Ось так виходять свічки, дуже-дуже мені подобається. І хочу ці підсвічники потім на святковий стіл поставити як декор. Не знаю, чи буду запалювати, але дуже хотілося ще сюди таку темно-зелену, але бачу, що ця така біленька теж гарно сюди підходить. Поки в мене зараз тут такі свічки стоять, я їх, до речі, запалюю вечором, коли в нас відключення світла, то... А ці поставила подивитися так, приміряти. Мені дуже подобається, дуже гарно. По-святковому, якось так, <laughs> по-новорічному. І ось ця серветка. Мені подобається, що вона і для високих серветниця, що вона для високих таких серветок, тому що ці серветки, вони не дуже такі, знаєте, маленькі. І, до речі, я не сказала, що ці свічки я брала не в Аврорі, не в Копійки, а брала на цій базі, про яку я раніше розповідала, що в нас тут база бджілка є, і тут зараз все продають до Нового року, таке всяке новорічне, і посуд, і, і теж формочки для випікання. І там я брала ці свічки. До речі, там є різні, різного формату, різного кольору. Ну, я вибрала такі святкові, тому там вони, ціна їхня по тридцять гривень. А в Аврорі я таких свічок не бачила. Можливо, ще завезуть. Ну, поки таких я не бачила свічок. В общем, а отак мені дуже гарно, дуже мені сподобалося.